Добрий день, малята! Вітаємо вас в творчій майстерні Антошка. Друзі, для того, щоб дізнатися, що ми сьогодні будемо з вами малювати, вам потрібно відгадати загадку. З місця в хмари він злітає і в повітрі зависає. Замість крил гвинти він має, завдяки чому літає. Що за птах такий без крил? Зветься він Гвинтокрил. А малювати ми його будемо кольоровими олівцями. Але спочатку пальчикова вправа. Транспорт. Пальчики часу не гають. Транспорт вони добре знають. Як літають літаки, рейки чекають поїзди, колеса, шини та кермо. Машина їде чи авто. Корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки підіймає. Вистукує трамвай по рейках. В метро стоїть велика черга. Човен, катер на воді, молодці, долоньки ці. А тепер, друже, до роботи. У центрі аркуша малюємо овал червоним олівцем. У вигляді трикутничка хвіст. Гвинтокрил – це літальний апарат.
Я закінчив на відмінно вертолітну школу.
І має він два гвинта.
Тепер собі літаю, вер-вер-вер довкола.
Один на хвості і має назву хвостовий гвинт.
Я веселий вертоліт, вирушаю у політ. Між будинків хмародряпів я мотаю кола. Вер-вер-вертольотик, вер-вер-вертоліт, вер-вер вирушаю, вер-вер у політ.
Малюємо кабіну пілота.
Вер-вер-вер верчуся, вер-вер-вер кручуся, вер-вер-вер допомагаю, вір-вір вірним друзям. В небі сонечко сміється і пливуть хмариники, а внизу біжать дороги, мчать по них машиники. Що там трапилось? Прийом! На посадку йду бігом, зараз вам допоможу, я буду за хвилинку.
А завдяки великому головному гвинту гвинтокрил може без розгону підійматися у повітря.
Вер-вер-вертольотик, вер-вер-вертоліт, вир-вир вирушаю, вир-вир у політ.
І зараз ми його з вами намалюємо.
Вер-вер-вер-верчуся, вер-вер-вер кручуся, вер-вер-вер допомагаю, вір-вір вірним друзям.
Вер-вер-вертольотик, вер-вер-вертоліт, вир-вир вирушаю, вир-вир у політ. Вер-вер-вер-верчуся, вер-вер-вер кручуся, вер-вер-вер допомагаю, вір-вір вірним друзям. Вер-вер-вертольотик, вер-вер-вертоліт, вир-вир вирушаю, вир-вир у політ.
А щоб приземлення було м'яким, домалюємо гвинтокрилу шасі. Це маленькі коліщатка. Гвинтокрил літає в небі, всюди сяде при потребі. Він за лісом пильно стежить, повідомить про пожежу. Справно над судном зависне, вміння це його корисне, допоможе морякам і маленьким дітлахам. Ви збираєтесь в політ? Викликайте вертоліт і не бійтесь висоти, в нього цілих два гвинти. Друзі, сьогодні ми з вами малювали гвинтокрил.
Вертольотик, вер-вер-вертоліт, вир-вир вирушаю, вир-вир у політ.
А мені вже час у подорож. Тож до побачення, малята! До нових зустрічей в творчій майстерні АНТОШКА!
Вер-вер-вер-верчуся, вер-вер-вер кручуся, вер-вер-вер допомагаю, вір-вір вірним друзям.